Смачні страви та веселі розмови за святковим столом частуються та гомонять діти, яких запросили у дружньому колі гарно провести час. Як розповідає начальниця служби у справах дітей Бурштинської міської ради Світлана Козар, тут загалом діти, у яких є певні життєві труднощі та які потребують якомога більше любові та піклування.
Оскільки в службі у справах дітей знаходяться діти на обліку, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти, які знаходяться в складних життєвих обставинах, а також діти, які постраждали внаслідок воєнних дій. Тому там нам ці всі дітки в нашому, в нашій громаді знайомі, вони всі були запрошені. В країні війна, але хочеться, щоб для дітей було хоч, хоч трошечки комфорту, знаєте, тої дитячої радості.
Діти активно розважалися в ігровій зоні, скакали на батуті, спускалися з гірки, бавились кульками, дорослі спостерігали та тішились за дітей. Діана, мама двох донечок, молодшу нещодавно народила. Її на руках заколисує бабуся. Ця ще зовсім молода жінка добре знає, що таке жах війни. Півтора роки тому переїхала до Бурштина з Харківщини, взяла під опіку двох молодших братів. Чоловік воює, захищає спокій своєї сім'ї та сотні інших. Попри труднощі, молода мама випромінює світло в усмішці. Каже, що такі заходи дітям дуже потрібні, бо, незважаючи ні на що, у них має бути дитинство.
Щоб весело їм було, щоб вони забули про це все. Тому дуже прекрасно, що зробили цей захід. І так би почаще робили, частіше. І щоб, щоб дітки забували, що війна, і що, що їх люблять, що для них все одно все робиться.
На дитячі розваги завітав голова Бурштинської громади Василь Андрієшин, поспілкувався з дітьми. Одна із дівчаток подарувала власноруч намальовану барвисту картину, яка тепер точно прикрасить якусь зі стін міської ради, пообіцяв голова та запевнив, що бурштинська громада завжди дбатиме про своїх найменших жителів.
У нас діють в міській раді відповідні програми для цих, для цих категорій дітей, виділяються відповідні кошти. Ми вже сьогодні думаємо над тим, як би оздоровити діток. Ми сьогодні звернулися до Бурштинської ТЕС, щоб нам виділили путівки. За свої кошти будемо виділяти кошти для придбання путівок, для того, щоб дітки оздоровились, щоб їм комфортно проживати в нашій громаді, щоб ми говорили про те, що в нас молодь розвивається. Тому з вірою, з надією працюємо і надіємось на все краще.
Далі для дітей були розваги з аніматором, який організував для малечі цікаві завдання та конкурси. Хтось активно брав участь, хтось із зацікавленням спостерігав, та задоволеними залишились точно усі. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».